Риби, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з двадцятого по двадцять п'яте жовтня. Налаштовуємось і розглянемо спочатку енергії цього періоду для вас, а потім по всіх сферах життя. Цікаво, знову таки в риб все пов'язано і споглядач. А в риб буде ситуація ось така. Ви будете споглядати, да, тобто перебувати в позиції очікування і дивитися, як інші люди будуть завдяки вам знаходити якісь нові орієнтири чи цілі в своєму житті, відповіді на свої питання. Тобто ви ніби, скажімо так, нічого не робите, та? Ви просто знаходитесь от в своєму полі, ви споглядаєте за іншими людьми, ви, можливо, очікуєте для себе якихось результатів, також якихось нових розумінь, але, окрім того, допомагаєте іншим людям побачити реальну суть речей. Можете бути навіть провідником в цей період для інших людей, в тому сенсі, що якесь навіть звичайне сказане вами слово, чи от ви щось не задумалися, там сказали чи зробили, для інших людей це буде прям цілим откровенням. Тепер розглянемо, що риб. <laughs> Я знаю, що ви дуже хочете дізнатися, що там у вас в особистому житті. Зазвичай так, коли карти падають, це значить, що дуже очікують відповіді. Особисте життя для риб, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан протягом цього періоду. Так, особисте життя двійка пентаклів – це баланс. Що ж, подивимось. Для тих, хто самотній наразі. Для тих, хто самотній і в кого, наприклад, є діти, і самотні ви там розлучилися, незалежно, як давно це було, але у вас тут іде Період глибокого пропрацювання питань сім'ї, стосунків, шлюбу, чи хочете ви цього, чи не хочете. Тобто у вас тут прямо конкретна переоцінка цінностей. Да? От ви, зокрема, можете споглядати за іншими людьми, і швидше за все, що з вами тут і будуть знайомитись, і все, але ви будете більш так в внутрішньому діалозі з собою розбиратися, чи справді ви хочете вступати в нові стосунки. Для всіх інших, хто в нас, наприклад, самотні, але діток немає. Тут у вас період не для знайомств, в якому сенсі ви будете для себе займатися, перше, питанням власної безпеки, фінансової подушки, збереження якихось своїх ресурсів. Для когось це там ще може бути навіть друга робота, ну ми подивимося в питаннях роботи. Тобто у вас тут період повністю сконцентрований на вас самих, на досягненні вами цього безпечного відчуття, що ви в безпеці, у вас все нормально, у вас все стабілізується. І от тільки потім ви зможете розглядати, так, тільки потім ви зможете розглядати питання стосунків для себе. Насправді це досить таки правильний підхід. Спочатку себе зробити максимально незалежним, максимально щасливим та поодинці, і тільки потім можна очікувати на таку саму щасливу і незалежну людину. Для тих, хто в любовних трикутниках. Для тих, хто в любовних трикутниках, у вас тут питання розлучення можуть іти, закінчення довготривалих стосунків. І найголовніше, що я вас тут попрошу, по карті місяць. Да, якщо от ви там чоловік, дружина, і от у вас по любовному трикутнику йде розпад вашої пари, я вас тут попрошу не залазити глибоко в карту а, місяць. Чому? Бо це зазвичай, що я зробив не так, де я проколовся, де я не такий хороший, а може я зможу виправитись, стати хорошим для цієї людини. Тобто тут йде прям таке самокопання, яке вам направду не потрібне в цьому аспекті. Тобто ви себе тільки ще більше загрузите оцим. Та ви нічого не зробили не так, ви хороший апріорі. Але для іншої людини цього може бути, скажімо, недостатньо. І ви з цим нічого не зможете зробити, ніяк виправити. Просто треба це прийняти, рухатись далі. Для тих, хто в нас Коханець чи коханка, да, тут проходить питання розлучення вашої другої половини або закінчення спілкування з попереднім партнером на дуже такій конфліктній ноті. Ну, але ви тут очікуєте, що нарешті ваші нерівноцінні стосунки стануть більш повноцінними. Для тих, в кого серйозні і стабільні стосунки. Особливо актуально для тих, в кого по партнеру там вогняна стихія по жезлах, хто у вас партнер, вогняна стихія для вас максимально актуально. Те, що я зараз скажу. Тут у вас ідуть залікування якихось любовних ран, якщо були конфлікти. Да? Тобто ви тут даєте другий шанс, ви тут знаходите вихід, ви тут якраз навпаки не працюєте над стосунками таким чином, щоб оживити їх, ніби почати їх заново в якомусь аспекті, в якомусь сенсі. Та? Тобто тут іде от по шестірці чаш ем, конкретне зіштовхнення з минулим, та? Тобто ви або переосмислюєте ваше минуле разом, або якимось чином потрапляєте в місця, де ви були раніше з вашим партнером. І у вас тут така меланхолічна трохи може бути ситуація у вас особисто, бо ви можете згадувати там весь період, що ви разом, згадувати позитивні і негативні моменти, але зрештою тут стосунки підуть в хороше, позитивне русло. Для когось це ще може бути, для когось може бути неочікувана вагітність. Це перше, так, раптом що, хто, скажімо так, у віці й бажанні для цього. Також тут може бути переживання й турботи стосовно ваших дітей або внуків, їхнього майбутнього. Будете разом з своїм партнером цим займатися. Але бачите, загалом по двійці чаш у вас дуже позитивний період, наповнений почуттями і ніби от відновленням. Зараз подивимось питання роботи. Смерть. Кардинальні зміни. Хм. Для тих, хто наразі не працює. Коли я кажу не працює, я маю на увазі мам в декреті, я маю на увазі студентів, які не працюють, пенсіонерів. Просто ви там на певний період не працюєте. Так, бо зазвичай ну, може викликати питання.
Що у вас тут буде? У вас тут закінчується неблагополучний період в фінансах. Тобто вам тут прийде якимось чином або підтримка фінансова, або там і спадщина. І, ну, по королеві Пентаклів це от прям матеріальне-матеріальне, це чиясь допомога, чиясь підтримка фінансова, це спадщина, це те, що на вас можуть там переписати, переоформити якісь приміщення, квартири, будинки, землю і так далі. Тобто у вас тут є кардинальна зміна вашого фінансового становища протягом цього періоду. І ви будете цим максимально задоволені по дев'ятці чаш. Для тих, хто в пошуку роботи зараз знаходиться. Так, а диявол? А тут вам треба взяти себе в руки. В якому сенсі? Бо тут в мене трошки є відчуття, що ви ніби, ну не те, щоб розслабились, а могли трошки змістити свій фокус уваги із пошуків роботи достойної, яку ви дійсно заслуговуєте, та, а от ви могли займатися чимось іншим цей період. Або планувати займатися чимось іншим, то тут вам треба взяти в себе максимально в руки, позбавитись будь-якої апатії, будь-якої невпевненості в собі, будь-якої, будь-яких сумнівів, тобто не знаходитись у цьому стані такого от суму, апатії і так далі. Можливо, можливо, вам треба просто більше вітаміну С. Да? Зараз такий період, темніє швидко, це безумовно дуже сильно впливає на наш настрій і на нашу працеспособність. І вам тут треба взяти себе в руки і по карті Маг, перше, це бути більш активним в плані пошуку роботи, але можливо пробувати себе не лише в одній якійсь ніші, а ще в кількох різних, там, де ви ще можете мати знання. Якщо ж е, у вас мало знань стосовно інших ніш, і ви тільки, от, тільки на одну конкретну вакансію, там, от, наприклад, тільки на менеджера по продажах нехай. А ви спробуйте, спробуйте на різні вакансії, та, тобто які можуть бути пов'язані з продажами, або які можуть пов'язані бути з менеджерством, тобто з тим, що в чому у вас є вже знання. Якщо ви розумієте, що знань у вас маловато, тут класно було б по магу пройти курси, піти вчитися, або принаймні навіть самотужки через YouTube і різні ресурси, попідтягувати собі якісь потрібні вам знання для того, щоб отримати кращу роботу.
Бо тут, от дев'ятка чаш, диявол, це вас дуже, цей період дуже сильно може розслабити. Розумієте? От, ну, як би так пояснити? Ой, та пізніше, та пізніше, зараз відпочину, відпочину. А по магу зараз взагалі не час відпочивати. Зрозуміли, що я намагалася вам донести? Цей період для вас може бути конкретним і доленосним по карті смерть. Тобто ви тут можете знайти роботу, яку, якої ви заслуговуєте. Просто не давайте своїй такій трошки лінії, да, ем, стопити вас. Для тих, хто вже працює, але по найму. Для когось це може бути бажанням звільнитися з роботи або піти в фріланс. Дуже таким неочікуваним і різким. І це, бачите, старші аркани. Це може бути теж для вас серйозним доленосним рішенням. Тобто можуть статися якісь кардинальні зміни протягом цього періоду, там, де ви або можете повністю навіть на фріланс перейти, тобто навіть не ходити в офіс. Це теж величезна зміна, якщо ви до того були в офісі. Або ж навіть, ну, буквально звільнитися. Так. І, чесно кажучи, завдяки цим змінам, які можуть здаватись вам дуже страшними, і ви там не до кінця розумієте, який вас результат чекає, може навіть здаватись, що все, як Діоген в діжці буду сидіти десь під мостом, то тут ні, навпаки, у вас може бути ще більше роботи. Саме через такий більш вільний графік, можливо. Да, тим більше і тут і, і може підвищитися навіть ваша заробітна платня, і премії якісь можуть даватися вам. Тобто тут всі ці зміни, які будуть відбуватись, вони є на позитив повністю. Просто спочатку може здаватися, що божечки, що відбувається? Так. Для тих, хто в нас має свій бізнес або вже фрілансер.
Для тих, хто має свій бізнес. У вас тут може бути неоднозначна ситуація в... Зараз я поясню. Ви можете відчувати себе сковано в тій площині, де ви працюєте. Тобто це або вихід в інтернет, да, соціальні мережі, тобто початок ем, перелаштування вашого бізнесу і збільшення продажів там. Також це ще може бути пов'язано з тим, що вашому бізнесу потрібні реорганізації і зміни, кардинальні при тому. Це може бути ребрендинг, це може бути робота з набором колективу. Тобто вам тут треба прям кардинально змінити структуру. І це, безумовно, ця велика ціль, яка перед вами може стояти, вона вас може лякати, тому що здається, що, можливо, є ще вихід отак от знаходитись в тому самому положенні, нічого не змінювати. Ні. Вам тут це необхідно. Інакше все е, почне потроху затухати і продажі меншити. Фрілансери. Ого. Фрілансерів тут... Фрілансерів тут може бути звільнення від якоїсь, ну не те щоб залежності, а від підпорядкованості комусь, що вас неймовірно порадує. Не знаю, ви тут або завдяки фрілансу кредит якийсь повиплачуєте, або зможете, не знаю, навіть здоров'я своє поправити. Тобто ви завдяки тому режиму, в якому ви зараз знаходитесь і працюєте, якісно підвищите рівень свого життя. Давайте ще глянемо тут диявол. Ага, я зрозуміла вас. А тут ще може бути фрілансери. Вас можуть відволікати від вашої роботи ваші рідні, близькі, ваш партнер, ваші друзі. Тобто тут такий <laughs> неробочий настрій у вас, да, по, по карті диявол це таке там десь якийсь алкогольчик, десь щось, якийсь аперитивчик, там з друзями туди, т-т-т-т. І так як у вас вільний графік, <laughs> ви можете собі це дозволяти. Фінанси.
Тут іде стабілізація вашого доходу. Більше того, можуть бути якісь одноразові виплати премії, подарунки по шестірці жезлів. А також можете планувати якісь поїздки, шукати потрібну вам інформацію по вісьмірці жезлів, спілкуватися з людьми і відкладати, наприклад, гроші на якісь поїздки. Можете чекати також якогось переводу, якихось цих подарунків, премій і так далі. Знаходитись в очікуванні. Але вас все рівно приємно порадують. Тобто тут у вас по фінансовому стану все окей, де стабілізація. Дивіться, морально-психологічний, карта вибору, карта закохані. Це складний вибір, який ви будете приймати внутрішньо, да, от, думати над ним. І завжди у будь-якому виборі ми вже підсвідомо знаємо, що б ми вибрали. Просто нам або дещо страшно за результати, бо ми не можемо, наприклад, їх спрогнозувати, так? Якщо це стосується серйозного вибору. Ми не можемо їх спрогнозувати, тому нам страшно зробити помилку. Але відповідь ви вже знаєте, вона теж є всередині вас. Я завжди кажу про те, що риби – це одні з найбільш м- таких прийомників, людей-прийомників, які можуть через медитації, через молитви, через йогу, через спілкування з котами, собаками, квітами, деревами <laughs> і всім іншим, та? Тобто, де ви там берете свою енергію, від кого, ви можете отримати всі відповіді на ваші питання. Тобто, ви елементарно можете от, там, молитися Богу і просити, от як краще зробити. І вам прийде ця відповідь, як краще. Та, вам просто треба спостерігати, дати запит і спостерігати. Через інших людей ви отримаєте цю відповідь. От риби, водолії, в них це прям дуже-дуже класно працює. Та, у вас тут вибір через якусь ситуацію завислу, через якусь ситуацію, яка зависла в повітрі, яка не рухається, не розвивається. Треба прийняти справедливе, реалістичне і дуже логічно продумане рішення. Почати працювати над втіленням цього вибору. Нехай у вас все складається тільки в позитиві. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей. Пока-пока, риби.